Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині з вами я поділюся ще одним неймовірно смачним тістом на заварній основі. Чудесне, неймовірне тісто і неймовірна випічка виходить з неї. Дивіться, які чудові вийшли котлети в тісті. Яка це неймовірна смакота, яке тісто класне, яке, дивіться, яке чудове, пористе, ніжне, м'ягесеньке, повітряне таке, таке просто геш. Не можу вам розказати, яка це неймовірна смакота. Так що, кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо котлету в тісті. Спочатку робимо заварну основу. 200 мл холодної води заливаємо тут, додаємо сюди 3 столові такі ложки повні муки. Розмішуємо це і заварюємо, просто заварюємо до густоти. Ось так воду такої густоти. Вінчиком я помішувала і заварила до такого стану. Тепер це найтрохи остиває, щоб не було грудочок. Ось так ми тим весь час на маленькому вогні. Тепер кладемо, щоб охололо. Готуємо тісто. До миски вливаємо 250 мл теплого молока. До цього молока додаємо чайну рівну ложку солі. Додаємо ложку 2 цукру. Якщо робите якусь солодку начинку, можете дати ще й ванільний цукор. Додаємо сюди 45 грам дріжджі. Додаємо сюди одно яйце і один білок, а жовток лишаємо на змазку.
Добавляємо, це розмішуємо і додаємо сюди оцю заварну масу. Це вінчиком добре отак розмішаємо, додаємо сюди заварну, вона вже прохолола. І додаємо сюди заварну цю масу. Ось. Вона має бути тепленька така, не гаряча, просто тепленька. Ось так. І знову розмішуємо. Частинами уводимо муку. Спочатку вінчиком отак або ложкою розмішуємо. Тут у мене є 550 грам муки. Спочатку ми даємо цю всю і будемо вручну замішувати вже. Тепер вмішуємо сюди 100 грам масла м'якого і додаємо ще муки, щоб підмісити таке легеньке тісто. Викладаємо тісто на стіл, бо на столі краще підмішуємо. Трошки всипаємо муки і викладаємо тісто. Тут може краще підмісити. І підмішуємо тісто. Тільки муки піде і всі список я напишу інгредієнтів всіх під відео, як завжди. Ось таке тісто має вийти. У миску вливаємо зо 2 ложки олії і кладемо це тісто. Ось так. У тепло на годину. Накриваємо і най підходить.
Ось наше тісто вже підійшло. Ось дивіться, яке гарне тісто. Трошки. Дивіться, яке тісто. Яке таке просто аж живе. О. Формуємо його зараз на такі булочки, на кульки. У мене є 16 котлет, і я оцих 16 кульок тепер підкатаю. Отак во. Ви можете і більше робити. Я даю по 65 грам. Кладемо на хвилин 5-10, вони ще підійдуть, але накриваємо рушничком. Тут у нас ще сі лишило пів кілограма тіста, я ще щось зроблю. Ось у нас ще лишилося пів кіля тіста. Тісто я робила двойний підйом, ніби раз збивала, другий раз збивала і на третій раз вже виробляємо. Формуємо тепер котлету в тісті. Наше беремо по одному, по одній кульці, а ці кладемо, аби були. Тепер формуємо. Трошки даємо муки, розтачуємо ось так. Закладаємо тут котлету і просто отак розтягуємо і закладаємо це сюди. І просто тако. Тут можна защипнути трошки. Отак. І все, більше нічого. Котлета має трошки виглядати. І ставимо, аби підходила. Знову робимо. Кульку обертаємо на другий бік. Розкачуємо так подовгувати. Може довше, може робити так, аби аж котлету повністю ось тако ще можеш робити. Аби тут просто було. Та воно не розійдеться, бо ви будете класти ось так.
Знову. Може просто трошки, аби лише так з'єднати і тут отак защепнути, отако. Так теж можна. І даємо, аби підійшло. Ще можна просто так защепнути, ось так, просто посередині, отак защепнути добре і зробити отакий посередині той. О, і отака вже є. Трошки має відступати котлета у тісті. Це дуже просто робиться. Ось такі наші котлети в тісті. Ставимо їх, аби вони підходили хвилин на 20 десь. Десь так накриваємо, рушником накриваємо і ставимо, аби підходили. Ось так. І ці кладемо таке, аби було. Ось так на підходить. Ще з цього тіста зробимо перевиванець. Зараз отако розкачаю, розтачаю таке у прямокутник. Такий у нас тут перевиванець є. І я ще пару є котлет у тісті. З цього самого заварного тіста. О. Наші котлети в тісті вже підійшли. І будемо їх змащувати. Жовток ми розбили з лишкою води і будемо змащувати тепер. О. Ось так. І ставимо в розігріту духовку до 200 градусів на 15-20 хвилин. Ось такі вийшли наші котлети в тісті. Найтрошки простину. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, любіть українське, готуйте українське, миру всім і нашій Україні. Ось такі у нас вийшли, дивіться, які м'ягенькі, які чудові, ці ще гарячі, дивіться, які взагалі чудові, дуже чудові, такі класні, такі то розділю, я покажу, яке вони ще гарячі, яке тісто на них. Дивіться, яке чудове тісто, яке класне, таке, дивіться, вони ще гарячі, бо ще йде пара.
Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Дуже, дуже. Випікалися 20 хвилин при температурі 200 градусів. Ось такі. Ось такі наші вийшли котлети в тісті. Котлета, яка соковита, яке дуже тісто гарне, яке дуже, взагалі, дивіться, яке, як пушок, яка смакота. Смакота дуже. Дивіться, просто не втримуюся спробувати. Смакота. Смакота неймовірна. І згадка про шкільні роки. І згадка про шкільні роки дуже, дуже таке тісто взагалі. Як котлети робила, я дам вам посилання. Під відео напишу всі інгредієнти, які потрібні для тіста, і як я готувала. Все буде під відео. З цього тіста довго випічка не черствіє. Вона залишається завжди м'ягесенька, така повітряна, ніжна. Дивіться, кожен як один. Дуже, дуже, дуже класне тісто, так що раджу вам його готувати і смакувати. Підходить до будь-якої начинки, можете чи з яблуками, чи з м'ясом, чи ну, з чим-небудь. І вироби будуть у вас дуже пухкі, ніжні, повітряні такі, чудові. Так що готуйте.